Всім доброе утро. сім часов чотири минути. Дивлюся в машині на часи. Так, мінус один. Отакий сніжок випав. Ну це перед утром. Отака в мене мітла. Отака. Побольше. Значить, зараз їду додому. Там півчасика Богданчика забираю, їду в школу, а потім їду по об'єктам. Що буде далі, будемо бачити, бо я сам ще не знаю, що буде далі. Так, сім сорок. Їдемо в школу. Богданчик, привіт, привіт, скажи всім. Привіт. Так, опа. Холодно. Так, ми вже біля, біля школи. сім сорок сім. Так, такий сніжок у нас іде. Богданчик. Що то не в настроєнні, не хочеться в школу.
Ну, вот да.
Сьогодні. Не, не хочеш?
Нет.
Так, ви від мене на витягнуті, на витягнуті руки. Так що ви близько. Все, одвів я Богдана. Причешуся, бо на вулиці великий йде сніг. Намочило мені голову, якраз буде хороша прическа. Так, вісім часов, їдемо на роботу. Поехали. О, попробуємо ще так. Трошки косо, ну нічого, я його впер реєстратор. Не реєстратор, а навігатор. Да, вчора одна погода, сьогодні друга. Ну, не знаю, наскільки це правда, до обіду буде сніжок іти. Ну, якщо таке йтиме, то трошки буде. Да? Я зараз заїду на <laughs> один об'єкт, на перший одмету, тому що ще й піде воно під мітьолочку. Потім на другий підмету. Ну, поодмітаю там стежки, дорожки, порожки. О, і все. Більше так гостей немає. Є там на одному, ну там мести не треба, там нормально. Воно втопчеться, ну коротше. А подивимося, може перед обідом треба буде і там поодмітати. Ну, будемо наблюдати. Саме головне, щоб ви були вмісті зо мною, щоб я все, що міг вам донести. Зараз візьму мітлу свою. У мене є своя мітла. Одна маленька, друга більшенька. Наверно, візьму більшеньку, щоб лучше було мести. І шапку надіну. Шапка в мене отака. Зараз я вам покажу. Вона літом і зимою у мене. Одинакова. О! Все. І от снігу, і от дощу.
Так що підемо з вами поработаємо трошки. Да? Пошлите. Рукавиці не виключу. Ну, якщо впаде, значить, упаде. Обслуживание должно быть на первом уровне, щоб все було чітко. Так, пошлите дальше. Отакий результат у мене получився. До мусорки головне. І головне тут, щоб люди вийшли. Стежечка була, не втоптали, не було слизько. Посипати не будемо, я попробував. Нормально. Ідемо заглянемо на котел, що там робиться. Уже воно мокре йде, ёлки в снігу. Сніг прилипає кругом. Так, встретимося на другому об'єкті. Не переключайтесь. Так. Сейчас я покажу. Та я і так покажу. Я ну. Такі решоточки. І вони падають. Ну, якщо їх не трогать, не впадуть, а якщо потрогать, то вони падають. Зараз я піду на ту сторону, покажу вам все. Бо я щось поганенько бачу. <laughs> Ага, привіт. О. Так, от, отдвигаємо тумбочку. Такі в мене інструменти. Туалетна бумага. Для чого? Не знаєте? Потім розкажу. Може, вона не понадобиться. А може, і понадобиться. Так. Оце отакі штучки. Там дирочки, тут батарея, воно топиться через них. Ну, це ще плотненько сидить. Треба чуть-чуть вирівняти. Я колись так вирівнював, е, е, і ще чуть-чуть воно фрк на другу сторону. Так що треба легенько. О, так. Хтось питав у мене, скільки мені платять, якщо не секрет. Не секрет. А що в мене буде секрет від вас? Якщо мені платять ставку. У мене ненормірований робочий день. Я можу на вісім, можу і на сім, і на пів дев'ятого, і работать. Можу до чотирьох, можу до п'яти, до шести, можу у дев'ять мені можуть подзвонити. Щось надо. Так що в мене ненормірований робочий день. От за нього мені і платять гроші.
Коли як. Точно не можу вам сказати, тому що я сам не знаю, коли як. Ставка така плаваюча. Ну, хватає, ви знаєте. Хватає. Щось її покрутило оце. Хватає. Отак. Робота разна. Якщо ви тільки побачили мене, що я щіточкою я лозю по полу, і спитали, скільки вам платять, інтересно, то да, я вам повірю. Буває і в мене таке, як подивишся зі сторони, хтось там цвіточки там, може, там прориває. Ай, так хорошо. А потім їздиш, їдеш, а я ж їжджу, а вони там проривають. А на другий раз їду, а вони там, бідні, каміння тягають. От сьогодні цвіточки, а завтра каміння. Так і в мене. Отам туйки я вам показував, якщо хто хоче перелистати, то в тому году садив. В цьому году там на других туйки садив. А туйки одна проз одну треба посадити, щоб як забор, щоб не світилося так. А земля тут каміння і ще таке, як пластилін. О. На те відео ніхто не спитав, скільки тобі платять. А оце вже не перший раз питають на таку роботу, або оце щось клеють, там піду пошпаклюю, е, чи підсиліконю. І завжди питають, скільки тобі платять. Ставка в мене, товариші, ставка. Скільки б не платили, і мало, ви знаєте, от мало. Якби більше. Ну, хватить цього. Хватить, я вам скажу, що хватить. Що його покрутило? Я його приклею, приклею. Ще ось сюди. Оп. Оп, оп, опа. Та небагато ж, воно невдобно тут, понимаете? Надо точечки. О, все. Оп. Все. Все. Хоч би на подушку клею не капає. <laughs> Сьогодні сюди заїзд, приїжджають туристи та ще приклеюються до подушки. О, тут батарея, воно зараз, цей клей швидко сохне. Воно зараз швидко і висохне. Поки суть та діло, я подивлюся. О, оп. Яся. Підітру. Оп. Все, клейся. Ловись, рибка велика і маленька. Так, це є. Це плотненько входить. Оп. О! І все. Якщо його не сильно не... Де? Куди ти піднімаєшся? Все. Отакі то діла. Зараз я вам покажу.
Телефончик, покажу вам все. Це таке діло. Так. Такі решоточки. Оце я тут приклеїв. Клейся. О. Клейся, клейся. А ні, не приклеїться цим клеєм. Я той возьму. Отой саморез і сделаю. Сейчас я поїду ще на один об'єкт. Сніжок іде. Там мені треба цей інтернет. Дирку просвердлить отак у вікні на вулицю. Виставить цей. Чи антена, чи роутер, не знаю, що там. Подивимося вместе з вами. Все, ми переїжджаємо на другий об'єкт. Так, що мені треба тут зробити? Коротше, поїхав я. Поїхав я туди, де хотів ставити ролтер. Не можу настроїти. А там великий подйом. Я трошки проїхав і. Ну, я не старався ще раз, тому що воно вже прикатане і вже діла, діла не буде. Приходиться нагинатися. Я ж казав, що скати зимні, ну а вже треба переставляти, бо передні підтерті. Що мені треба? Мені треба ці бутилочки з ящика, бо з ящика не беруть, а з мішків беруть. Зараз я в мішок накладу, приклею етикетку і заберуть. Я літом так робив, ну а тоді якось до мене не дійшло, що я викладу, мішки заберуть, а тут не заберуть. І зразу не, не, ну, не туди. Я відбирав. Тому що дуже багато було ж е, людей і воно аж падало. А зараз нормально, ну та нехай, та нехай. Думаю, та не приїду, зараз напакую. Тут мішки повинні бути зелені. А ну. Бачите, а чим же я буду робити? У мене ще одні є. Я так і знав, що низький заряд батареї. Коротше, як буду пакувати бутилки, я показувати не буду, бо низький заряд батареї. Щось лучше інтересніше покажу, да? Ну що? <clears throat> Поскладав я бутилки, потім банки з-під пива, ну, по отдельності там. Бутилки отдельно з-під пива, з-під водки. Сейчас я вам покажу. А баночки з-під пива і бутилки пластмасові отдельно в отдельний мішок. Жовте, е, зелене. Так. У мене невеличкий перекус. З дому брав бутербродчики. О. Ой, треба перекусити. Так що заробляю я на хліб із маслом. Тільки в мене не хліб із маслом зараз, а хліб із сиром, з ковбасою.
Ну, я в два слоя положив так. Так себе. Нормально. М'якеньке на мої зуби. Так що люблю поїсти, да. Люблю. Ну, так і я. Любитель поїсти. Тільки бутерброди не дуже, но бутерброди на роботі. Дома люблю супи, борщі. Це що на роботі бистренько перекусив. І небагато. На роботі не люблю багато їсти. Ну, работать надо. Воно наїсися, да, якби отдохнуть. На роботі быстренько раз, раз, і поїхав. Оце я зараз раз, раз, і поїхали. Отак я попакував, посортував. Там мішане. Отам з того, з бачка не забирають жовтий мішок, що я казав, бутилки пластмасові з-під пива, баночки, а це стекло. Буду їхати далі. Не, а, я вам казав, що не виїхав на ту гору. Поїхав я на низ. Вгору не поїду, буду їхати на низ. Так, оце такі туйки я садив. Хотів вам показати ще тоді. Оце тут, одна проз одну. Траншея по коліно. А такі стежки дорожки я прокидаю сніговою лопатою. Оце скільки снігу навалило, а я скільки його откидав. Мітлою, мітлою, правда. Бо ви подумаєте, що лопатою, ні. Мітьолочкою. Ну що, ми обратно біля школи. Уже дванадцять без, без восьми минут. Недавно були утром, вже обід. І так півдня пройшло. Обратно ми отут. Отак. Так, що ж тут у мене грає? Нельзя, щоб грало. Ви мені підказуєте, воно грає. Тут е, така волна є, е, плюс-плюс, на, ну, радіостанція. І всі пісні грають, ну, моєї молодості, юності, молодості. Усі іностранні, але вони. І так, я забуваю кой-коли виключати. Ладненько, побіг я. Зустрінемося ще після обіду. Як я й казав, зустрінемося після обіду. Як обідав, я не показував. Ну я вже, поки включився, відкидав один дворик на тій стороні. Це прийшов на ті, на цю сторону.
За домиком, тому що там ніде було телефон, я ж його в сніг не встромлю. Отаке. Ну, зараз трошки з вами поработаємо. Ви знаєте, на свіжому воздухі, з мітлою, сніжок падає потихеньку. Прелесть, ви що? Всю жизнь мечтал так поработать. На чистом воздухе. Вот така у мене метелочка. Сантиметрів шістдесят, наверное, да? шістдесят. І вона горне отак. Сніг сирий. Хорошо, як зачепив, так він і тянеться. Ось дивіться, я вже. То не моя площадка, хтось там машиною грібся, грібся. Я біля воріт откидав. О. І отут біля дверей. І оце площадочку. Ну, а таку ще більшу на тій стороні. Оце так само горнув. Там щебеночка я так легенько її брав і згортав. Ну що? Вам не інтересно, якщо я буду оце постійно одне й те саме. Я вам сказав, показав, ви собі запомнили. І все, взяли на вооруження, і буде як сніг у вас дома впаде у вас, і все. Будете так робити. Не завжди треба лопата, ви знаєте. Зараз подивимося там у гори. Не виключу. Треба рукавиці знімати. Дивіться, там туман, сніг іде. Взагалі то хорошо. Сніжок це хорошо. От мусорку откидав, таке близько підтягнув, аж в очах мерехтить. Отакі домики тут на, на цій території. Отакі, ну це не наші, це, це вже другі. Тут ремонт іде, я бачу. Ну отак. Время небагато, ще двох, мабуть, немає. А вже як вроді би вечеріє. Ну а що ж, сніг треба відкидати, сніг буде йти до самого вечора, до пізна. Завтра буде менше роботи. Все, всім пока-пока. От і закінчився наш робочий день з вами. Погано, що рано вечеріє. Темніє. Так би ще поработав би часа два. Ну що ж, зима є зима. Недавно утро було, йшли ми з вами на роботу. Вже вечір. Сніжком все притрусило, красиво. Зараз зайдемо у парк, звернемо трошки вліво. І я вам покажу, що тут готовляться до Миколайчика як. Ну, до праздників, не тільки Миколайчик, Миколай, тоді буде Рождество. Ну, аж до після Нового года. Зараз подивимося.
Зараз почитаємо, що написано там. О, так. Ну, це ще трошки рано, а то я другий раз їду пізніше з роботи, то тут уже дерева освіщаються. Ну, вони чи провіряють, чи що. Ну, так по всьому парку. Зараз ми пройдемо далі туди. Отакою сіткою загородили гіря- гірлянди тут. Там хтось, якийсь персонаж, зонтики тут. Ну, це все буде вечором світитися. Як все доділають, я обов'язково вам покажу. Може, видно вам, дерева обкручені гірляндами. Всі дерева, всі, всі, всі. Ну, може, не всі, звісно, ну, в основному багато. Там така техніка піднімає, підйомники. О, ну от, будемо ждати і надіятися. Там щось там, вон дерева. Все, побігли ми додому.